Всім привіт, я вас вітаю. Я сподіваюся, що з вами та вашими близькими все гаразд і ви знаходитесь в безпеці. Сьогодні у нас перше липня. І, можливо, можливо, навіть протягом цього відео ви почуєте такі фонові звуки. звуки. Це в нас під будинком роблять нову пішохідну доріжку. І це в нас завжди так, така якась тенденція великих міст. Коли починається літо, <laughs> починаються такі ремонтні дороги. Особливо в літі, коли не можеш відкрити вікно, бо тому що дуже чутно, гучно, а, а також не можеш закрити, бо і жарко. Отож, перше липня, що ж ми таке, таке з вами не вишивали протягом цих двох тижнів? Я вам скажу так, перший тиждень я не могла нічого толком вишивати, бо тому що ми були на таборі з дітьми. Я думала, що я там трошки навишиваю більше. Ну і на тому, як би каже, дякувати трошки, бо тому що за тими дітьми треба дивитися та й дивитися око до око, але щось там все ж таки, зараз ви чуєте, там оці звуки, ну це капець. Ну це буде ще, писало мені, писало нам, що це буде ще й наступного тижня. Ну, вибачайте. Отож, отож, я буду говорити голосно, ну, не буду говорити голосно, <laughs> я, я так не вмію. Отож, двохтижневик вишивальний, е, яким він був. Е, що по <laughs> моїх вишивальних? Е, ось така от від чарівної е, синиці, ні, від хитрої синиці, чарівне яблуко. Ось все, що мені <laughs> я могла вишити протягом, навіть, я не знаю, протягом одного тижня. Просто тут небагато, але вже промальовується такий якийсь як соняшник, досить такі насичені, гарні літні такі кольора. Блін, я вже починаю задумуватися над тим, щоб мені вже зараз оце сісти і почати вишивати, вже нічого більшого не вишивати. Воно досить таки гарне, і я вже бачу його навіть контури вже того яблука. А, так, не було багато часу на це, бо тому що на цей, на цей, на цей, на це, на це вишиття, тому що, кажу ще раз, я була просто тиждень, мене не було, і намагалася потім вже, коли приїхала, і намагалася також щось робити, якісь свої справи такі домашні, сімейні, скажімо так. Так що не було часу такого аж на вишивання, але щось там трошки та й повишивала. Отже, ось так от виглядає зараз моє чарівне яблуко. Так, наступна моя а, робота.
Це, це ось така, ось така, ось така. Це такий, скажімо так, літній семплер. Я його знайшла, картинку, я знайшла з Pinterest, я собі його завантажила і просто по картинці, по картинці через телефон по цій схемі я і вишиваю. Минулого разу, коли ми з вами, ну, я коли ми з вами бачилися, я, я, а, мені здається, що я вишила ось цю корзинку і ліючку, навіть не до кінця ліючку, так? А вже ці квіточки і оцю м, птахівниця, а, то я вже вишила, а, не знаю, там протягом а, ну, минулого тижня. От. Робота досить така, знаєте, непогана, така гарна, вона так якби легко йде, але, але тим, що тут дуже мало е, кольорів самих, мало тих хрестиків, ти кожного разу повинна е, ну, відрізати, наприклад, нитку, бо я тут постійно відрізаю нитку, я тут не перетягую нитки, е, знову ж таки, постійно відрізаю нитки, і кожного разу ти повинен так, ну, нову нитку брати, і це воно трошки тебе, тебе стримує. Їжачок мій ще живий, він ніде не втік від мене, значить, значить будеш тут і жити. А, от. Ось такі от невеличкі такі просування протягом цих двох тижнів. А, я вам минулого разу забула, забула показати, але показую зараз, зараз ось тут. Я от тут недавно, недавно, десь місяць, місяць-два тому назад, я собі ось таку купила, таку, таку, таку от, навіть не знаю, як воно сказати, якусь коробочку таку дерев'яна вона. Така вона дерев'яна, гарна. Тут мої процеси, та? Цей процес, саме, саме оцей процес, тут мої всі нитки до цього процесу. Ну, тут, звичайно, що різні такі дрібнички в мене. Тут в мене голочки, тут в мене і ножнички, і, і, і навіть е, ключниця, чи брелок, брелок на ключі, ось такими якимось м, е, швейневі кравчині, кравчині, для кравчині, скажімо так. Е, багато тут чого є, і голковдівач тут є декілька. От. Дуже гарна, дуже гарна в нас, до речі, дуже гарна в нас зручна ця коробочка. Вона в мене стоїть просто так, і от я знаю, що це є до цього процесу, і кожного разу я вже знаю, не, не, не перекидаю, нитки, ну, не перекидаю а, ці мотки в якусь іншу, не знаю, коробку або ще щось. І от ось така от така коробочка для цього, для цього процесу. Я собі так зробила, і воно так мені зручно, так мені добре. Так, наступна моя, трошки я так сховаю. Наступна моя а, така а, робота, яку я зробила протягом а, двох днів, ну, по кілька годин, звичайно, що не два дня повних, бо це немає коли за тими роботами. Хотілося, ви знаєте, хотілося е, щось, якогось легкого старту і швидкого фінішу. Е, я ще тут недавно записалася на ті курси, і мені, крім роботи, ще плюс по вечорам в мене курси по дві-три години, плюс ще я маю по дві-три години сидіти над тими домашніми завданнями. То це трошки б'є по вільному часі. Це дуже так, дуже воно так напрягає людину, але мені це потрібно, бо, бо мені це потрібно, ті курси. Менше з тим, але я захотіла собі щось таке, ви знаєте, швидкого, знову ж таки, швидкого фінішу захотілося мені, і щось такого літнього. Я мала рамочку, і все собі так думала, щось мені таке хочеться вишити, от що, що воно таке от вишити. І щось не придумала нічого, і так ту рамочку, ви знаєте, залишила. Пройшло, не, не пройшло її півроку, як я собі згадала, що в мене є рамочка. І ви знаєте, на Pinterest я знайшла, просто щось гортала-гортала, і щось таке, якісь літні мотиви, якесь море. Для мене літо – це море. Це, хоча я була раз в житті <laughs> на морі, не знаю, чому літо – це море, а чому воно так асоціюється. Я не дуже горю бажанням їздити на море. Ну, можливо, тим, що я не вмію плавати. Можливо, тим. От. А, хотілося мені щось такого легкого, хотілося мені такого щось швидкого і такого якогось ненав'язливого. Е, отож, отож, вуаля, такий собі літній мотив. А-а-а, я отак от положу, так не видно. А, знову ж таки, ця схема була дуже маленька, як ви бачите, та? Ця схема була в звичайному, ну, безкоштовному доступі на Pinterest. Я просто її завантажила і вже по цьому собі вишивала. Всі ниточки, всі ниточки, які я мала, я вам скажу, ці всі, тут небагато їх тих ниточок, так, як ви бачите, їх тут небагато. Декілька там, ну, декілька там, два червоних, мені здається, такі, такі бордові і цей. Але, але це все, це все ті нитки, які в мене залишилися.
До речі, про залишки. Не знаю, дівчата, що ви з ними робите. Я оце, ви знаєте, помаленьку, помаленьку починаю їх складати. Я вже бачу, що вже вони і мені якось і не, і не а, зміщаються в, не поміщаються вже в, таку, в, в такому, в такі, в такому карманці, гаманці. Ось тут мої всі а, ниточки, які в мене залишилися з попередніх, попередніх якихось м- робіт. І я не знаю, що я маю з ними робити. Просто мені треба просто раз сісти і це все перебрати. На деяких нитках в мене є номера, що можна якби потім намотати на ті ж самі бобіночки та намотати ті ж самі нитки. А на деяких немає ниток, немає номерів. І в мене там багато позалишалося, в мене є багато залишків із, від Tela Artis, коли я вишивала серію міст. Пам'ятаєте, там Харків, Запоріжжя, Львів, Тернопіль. От, і в мене багато ниточок вони полишалися. І отже, ось таких от ниточок я собі потрошки-потрошки брала і ото потрошки вишивала. Воно так і незамітно, але мені здається, воно намагалося підбирати максимально по, по кольорам, але мені здається, і так воно гарно вийшло. Досить цікаво, красиво. Мені сподобався сам мотив, як воно зроблено як марка. Якби воно просто так було, то інакше. А оце от Bord le mer, так, те щось птахи на морі, <laughs> щось, щось таке, чи, чи маяк на морі. Le mer, mer – це море, le mer. Ну, майже з тим. Отже, мені таке от сподобалося, ось такий от літній мотивчик я собі а, вишила. Я вже навіть знаю, кому я це подарую. <laughs> Так, є в мене такі е, знайомі, друзі дуже добрі, які, е, які на морі. Отже, е, ось така от у нас такий, такий швиденький старт і, і ще швидший фініш в мене стався. Я цим дуже задоволена, тому що я цю марку вже е, виношувала в своєму телефоні, напевно, що десь два-три місяці, і кожного разу я гортала, думаю, блін, чи то мені вишивати, не вишивати, щось не дуже хочеться, а тут же хочеться, ви знаєте, літо, тепло, і все ж таки я собі не за... наважилася, все-таки наважилася і вишила ось таку причудову, причудову картинку. Отже, майстер косівська сорочка просувається, вона просувається, вона, вона помаленьку, потихеньку, маленькими, малесенькими крочками, але вона просувається. Я це бачу, воно так незамітно, але я це бачу, і зараз вам не буду і показувати, я це бачу по м, ниткам, які в мене закінчуються. <laughs> Тобто ні, вони не закінчуються, щоб так закінчились, так? Вони закінчуються, я собі так зробила таку порозрізала нитки, бо вони були так довгі, такі по вісім метрів, чи скільки, я їх собі порозрізала і так якби сплела в таку косичку. І я вже бачу, та косичка вже така, така тонесенька, така тонесенька, значить, значить, все ж таки помаленьку, потихеньку просувається моя, моя, моя сорокосівська, мій рукавчик до сорокосівської сорочки. І ще в мене вже також стався ста-, фініш. Це я вже фінішувала в, в, ну, сорочкою, фінішувала сорочкою наші зорі від Лелітки. Я вже маю її вишито, але я зараз вам не покажу, тому що я це спакувала, я це вишила, я це випрала, я це спакувала в пакети, і, і вже вони в сумці, в валізі, вони в мене вже, вона вже, вона вже в мене в валізі чекає свого дня Ікс, тому що я е, планую, планую наступного тижня їхати в Україну, і в ці, і вже помаленьку я собі валізу спаковую. Вже одна валіза є, вже є одна сумка, ну і <laughs> ще одна валіза чекає свого дня Д. Отже, так що в мене вже вона є. Е, планую, планую її все ж таки, все ж таки у Львові пошити. Я буду, ну, буду намагатися, ну, намагаюсь, буду намагатися пошукати кравчині, якби так часом, коли ви когось знаєте, якусь кравчиню, яка вишиває, яка шиє вишиті сорочки у Львові, буду дуже рада за, за контакт. Можливо, написати в особисте, а можливо, просто, можливо, просто напишете в коментарях. Буду дуже вам вдячна, тому що я буду шукати, все, все ж таки я буду шукати. Можливо, ви зараз тут дивитеся, і також є кравчиня, і ви вмієте непогано, ну, шити сорочки, також можете залишити свій контакт. А ми обов'язково з вами спишемося. Отже, що в мене ще є? А тут трошки таке навколо вишивальніше таке хочу вам показати. Все ж таки потрошки похизуватися. Я ще все ж таки накупила собі, ви знаєте, ниток багато не буває, як ви знаєте самі. Отже, я купила тих два боксика. Ось таких два боксика я собі купила. І це з ниточками різних різних кольорів, різних різних номерів. Мені здається, вони тут йдуть по чотири метра. Мені здається, вони йдуть тут по чотири метра. От, і вони дуже добрі на якийсь процес. Це дуже добре, це дуже класно. Тому що ці Ниточки вам, ниточки, бабіночки з ниточками є на місці. Ви знаєте, наприклад, що ось, ось цей процес, ось цей, ось цей набір тканин, тканин, ниточок для роботи саме, саме оцієї. Я вже це все пам'ятаю, бачите, ниточка мені висунулася, нічого. Я це все пам'ятаю. От, і кожного разу я вже буду там, ну, вже буду знати і не буду перекидатися з тими, з тими бабінками. А це куди йде, а це куди йде. Отже, на даний момент в мене все. Я вам бажаю сил, наснаги, терпіння в такому, такий дуже тяжкий для нас час, дуже тяжкий для нас час, для всіх, для всієї України і для українців, які за кордоном. А, тому що і навіть у тих українців, які за кордоном, наприклад, таке як я, я вже двадцять років вже тут в Чехії, в Празі, і, і також в мене там є мама, в мене там і якась родина, і в мене також є військові, які з моєї родини, які служать на даний момент в Зе Се У. І за кожного я переживаю. Що ти зробиш? Що починаю плакати з того всього. І тримаємося, тримаємося, і я розумію, що тут дуже тяжко, і коли мені дочка, моя дочка також в Україні, коли вона дочка пересилала мені ці відео страшні, це було, це було страшно, коли вона сама була в такому, в такому, в такій ситуації. Зовсім недавно, от на, на днях, коли там субота на неділю, це було і коли бомбили Львів, Дрогобич, це, і вона це все знімала, це показувала, каже, просто страшно, просто страшно. Так що наш кіт, <laughs> наш кіт, якого ми маємо, пройшов бойове хрещення, бідний вже сховався. Дуже страждають не тільки люди, а також і тварини, які з нами живуть, яких ми приручили, і вони також дивляться на нас із якоюсь таки, ну, з таким поглядом допомоги. Це дуже все важко, але намагаємося не, не намагаємося триматися, намагаємося якось, не знаю, ментально, ментально підтримувати якусь свою кукуху, <laughs> бо інакше, не знаю, інакше просто можна, просто можна здвигнутися по фазі. Отож, я вам бажаю всього найкращого. Я не знаю, коли вийде наступне моє відео, тому що я їду до, до Львова, в Україну, до Львова. В мене є деякі плани. Можливо, я там з ними вам вже, вже в Україні, я, можливо, до Львова. У Львові я з вами поділюся, але не обіцяю. Отож, я вам бажаю всього найкращого, гарного вам літа, літа, не спектися, <laughs> як я ціла, вон аж облізаю. <laughs> <laughs> От. І до а, нових включень. Всім па-па!